Сучасні тренди. Як багато їх на сьогоднішній день в медіапросторі. І ми вже розуміємо, що вони перейшли навіть в наше реальне життя. Одна справа, коли із сучасними трендами зустрічаємось ми, дорослі, які вміємо контролювати свої емоції, почуття, поведінку. Інше діло, коли під вплив сучасних трендів попадають наші діти. Що чекає їх? Як це вплине на їх психіку? І як допомогти нашим дітям все ж таки залишатися індивідуальністю в цей сучасний світ? Аніме, Майнкрафт, Хагі-Вагі, Тік-Ток. А все це те, що цікавить наших дітей. І що дуже часто батьки можуть цим також зловживати, адже дитина сидить тихо. А головне, спокійно і не заважає батькам. Здавалося б, що тут поганого? Просто іграшка або просто мультик. Але ми помічаємо ту тенденцію, що діти починають погано спати, погано їсти, бути збуджені, можуть навіть капризувати і більше плакати. Чому? Тому що наші діти і їх психіка не готові до того, що вони бачать в відеоіграх, що вони бачать по телебаченню, по відеобаченню саме про аніме. Вони не готові розуміти, що хагі-вагі, іграшка із злим обличчям, може бути позитивна і всі її хочуть мати, і вона для всіх цікава. Такі кордони змиваються у дитини, і вона розуміє, що є певний дисонанс. Дисонанс того, що вони бачать, знають, розуміють і що є насправді. Саме це заважає нашим дітям оцінювати ту або іншу ситуацію. Саме це змушує наших дітей мати низький рівень емоційного інтелекту. І, відповідно, наші діти знаходяться в цьому дисонансі, відчувають цей дисонанс і проявляють його емоційно. Тому варто поговорити, а що ж зробити, щоб наші діти в сьогоднішні дні були більш спокійні, зосереджені, а головне, мали стійку, здорову психіку. Як бути батькам, які хочуть проявляти любов та турботу до своїх дітей і хочуть, щоб у їх дітей було все те, що є в інших? Звичайно, іграшка Хагі-Вагі і аніме, ігри, відеоігри і відео, коротенькі відео TikTok, ну, здавалось би. Тут нічого такого, всі діти мають і всіх все влаштовує. Насправді, це те, що заважає нашим дітям будувати здорову, свою, свою здорову психіку. І ми розуміємо, що батьки повинні контролювати і оберігати своїх дітей від цього впливу, від цих трендів. Адже вже доведено психологами, що ці сучасні новації, техніки, технології, тренди, вони негативно впливають на психіку наших дітей. Тому ми в першу чергу, як дорослі, маємо розуміти, що ми дивимося і як ми проводимо свій вільний час. Адже діти приймають і беруть е, саме ту поведінку, яку проявляємо ми. Пам'ятаємо, що для того, щоб дитині було цікаво, ми маємо її чимось зацікавити. Тобто вона має відвідувати якісь гуртки, спілкуватися з вами, спілкуватися з своїми однолітками. Ваша дитина повинна бути зайнята. Це найголовніше. Адже діти, які нудьгують, знаходять собі ті або інші засоби, які допоможуть їм подолати ту нудьгу, яка у них зараз є. Звичайно, спілкуватися зі своєю дитиною, приділяти їй багато часу нам важко. Адже ми втомлюємося і ми розуміємо, що інколи мультики можуть заспокоїти наших дітей. Або та іграшка, яку вони довго чекали, також буде допомагати нам в тому, що дитинка буде просто сидіти і гратися. Але пам'ятаємо, що головне завдання батьків – це не лише фізіологічні, фізіологічна допомога дитині, фізична допомога, тобто поїсти, одягнути і так далі. А також це психологічна, ментальна безпека. Тому пам'ятаємо, що найперше дивимося за своєю поведінкою і впливаємо на поведінку наших дітей, адже вони наше майбутнє і наше завдання допомогти їм бути цілісною, здоровою особистістю. Бережіть себе та своїх дітей і будьте здорові!